Всім привіт, друзі! З вами я Denson, і сьогодні ми з вами будемо вже продовжувати робити ремонт в нашому селі. Вибачте, трохи сонний, так що давайте, ну, я трохи підбодрюсь. Беремо інструменти. Це що таке? Йо-моє, це що таке? А що в мене? Кірка робить дерев'яна? Я що не розумію? Де мої інструменти? Мене що, грабили? Ну, мене, походу, реально грабили, у мене ізумруди лежали, пам'ятаєте, тут ізумруди в мене були. Багато інструментів у мене, меч був в мене. Це що, кірка нормальна була? Стоп. Це що, ви що, прикалуєтесь? А що залізна дверка? А де будинок тут подівся? Помните, тут будинок построєний? Що случилось, нічого не понимаю. А що відкрито? Це що підвал відкритий? Ой, у мене ж ключі що? Ключів немає. Ключів нема. Ключі, походу, в мене під подушкою лежали. Від кладовки цієї. Капець, підвал відкритий. І так, лестниці немає, так що давайте обережно. Ай, ё-моё! Це що таке? Ребята. Ё-моё. Так. Що в мене є? Що? Я. От як у мене, звісно, є кірка, але не знаю, вона мені поможе. Ні. А, боже, ну що? Що, нікого нема ззаді? Блін, як би страшно тут ти. А як ви бачите, у мене трохи скін помінявся, але все одно мені страшно якби. Навіть якщо в мене новий скін. Двері відкриті. Що факела? Цей факел як подозрительно стоїть, так ні, я його забираю. І не знаю, викидаю десь сюди. Ось так оцей. Лучше в сундук десь покласти цей факел. Ось так, меч, меч є. Ніфіга собі, скільки тут цього всього добра. Дивіться. Золотий нагрудник. А якщо на мене хтось нападає, я маю з цим нагрудником побити. Я за два удари просто. Два удари просто. Все. Одразу стоп. Слиток. Нащо на мені? Так, ні-ні-ні, це я. Черепи Сюда. Сюда, сюда. Страшно. Що було щас? Я лучше. Нет! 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 Блин. Ну, зараза, я не відкрив. А, що тут ще є? Книга Help? Автор Help? Не понял. Книжка називається, типа, «Допоможіть» на англійській. Біжи. Біжи звідси. Хе. Ні, я лучше викину цю книжку. Хай тут лежить. Ну, давай відкривайся. Це що таке? Блін, я ще й провод перерізав. Капець. Я тепер я взагалі не відкрию двері ці ніяк. Ну, давайте замок підковиряємо. На, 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 таку. А тепер кіркою. Давайте, давай кіркою. Ай. Давай кіркою зламаємо. Давай. Давай. О, все. Так, ні, ці двері хай тут лежать. Мені взагалі страшно. І пішли звідси. Так, звісно, в мене є незеритовий меч на дуже багато урону на. Так, ні, сюди я не хочу навіть <gasps> наступати. Фух. Давайте звідси быстренько підемо, я ж. Фух, я ж думаю, де я дівся. Так. А як піднятися? Блін, я не приду. Стоп, а де мої бочки? Помните, мене ж до бочки тут стояли якісь. Блін. Так, ні, давайте я лучше добуду блоків, я щось боюсь, що я звідси просто так не виберусь. Хочу добути блоки і піднятися звідси, я тут не хочу знаходитись. І близько. Блін, ганз, не хватає блоків, як назло. Давайте ще так. Все, закривайся, люк. Фух, ключів немає. Але як ці двері? Хоча ні, ці двері я тут ламаю, якби. Фух, це капець. Ну, давайте. Давай, давай ламайся. Давай. Цим мечом давайте подковиряємо. Тако. Давай, давай. Ой. Сложно ламати, вона зараз поламається, вона ж дерев'яна. Давай. Давай. Давай, давай. Ё-моё. Що ж тут так ловушка кожна? На кожному углу ловушка якась. Ё-моё. Ні, реально дивіться, дома нема. Дерева лисі без листви цієї. Чуєте, мені страшно. Жителі, а жителів взагалі немає в селі. Ні одного жителя немає.
Що ж це таке робиться? Вон тут тільки лама гуляє. Так, друзяки, мені страшно. Давайте я краще поламаю цей механізм. Блін, лама мені ще в інвентар пригнув. Ні, ні, тут. Капець. Друзяки, що це таке може бути, я не розумію. Так, ні, давайте всі чому звідси. Е. Е. Ні, чого? Я не можу. Не поняв. Не поняв. Що таке? Я не можу просто нікуди піти, друзяки. Це капець, я просто нікуди піти не можу. Дивіться, я просто навіть камеру нормально не можу поставити. А! А! Ё-моё. Я камеру навіть не можу нормально поставити, що це таке? Дивіться. Це капець. А! Та боже, я тут що боюся вже. Капець. Що це таке за стіна, я взагалі нічого не розумію. Дивіться, нічого не зламати не можу. Блін, прийдеться намочити все одно. Блін, а як мені звідси вибратись? Дивіться, я взагалі не можу з свого дому вибратись ніяк. Це капець просто. Тут є. Може, під кроватью щось є. Давайте кровать зламаємо. Ні, нічого інтересного немає. Під кровать у мене. Блін, а як мені звідси вибратись? Може, через верх перелізти. Ну, давайте реально через верх переліземо, накопаємо цих блоків. Ну. Ну давай. Я не кажу, що я блоки не можу ламати. З свого дома. Придеться кіркою, звісно, ламати. Дивіться, воно запривачено, що ли? Дивіться, тупо, ну, збивається ламання. А це. А це давайте. Ау. Це. Та блін. Не можу зламати. А, ні, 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 я це брати не буду. От на нього я ставати точно не буду. А давайте. А. Блін, дивіться, дерева тупо голі всі. Ну не всі, звісно, тут того, наприклад, дерево нормальне. А ні, реально, дивіться, нікого ні в селі нема, взагалі нікого. Так. Я і боюсь. Так, де звідси? Фух. Вже не буде мене плювати. Іди, я сказав. Ні, ні, ну баню їх. Лучше двері поставити якось. Опа. І все. Це бо я ж не виберу звідси. А, почекайте, в мене ж факел є. Через факел. Опа, на через факел є. О, ні, через факел, да. Так, ні, я не буду нічого тут ламати. Мені якось треба звідси вибратися, я не знаю, якісь блоки накопати. Дивіться, я просто тупо не можу через територію свою пройти, друзяки. А що це таке? Тупо не можу через територію пройти свою. Так, ні, я боюсь цей камнерез сюди хай йде. Це на дерево не можу підняти. А дерево можу ламати? Ні, дерево не можу, ні там, ні там. Ну, навіть би я один блок зламав, мені це нічого не дало.
Так, на сходи. Блін, сусіда там немає. Може, позвати когось? Жителі, ви де? Допоможіть мені! Жителі! Кого немає. Це капець. І де всі? Ну де всі могли дітися, не понімаю. Це що таке? Що було щас? Друзяка, мені страшно. Що це могло бути? Що? Воно ж анімація відкрилась. Я додому пішов. Я лучше вдома буду сидіти того десь. Ух, ну його в баню. Друзяки, це що таке, я не розумію вообще. Якісь штуки тільки що були. Я вообще не розумію, де ці штуки були. Стекла ще ці. Якось хочеться все це замурувати, ці всі стекла. Може, в підвал піти? Блін, я ж там все закопав. Ні-ні-ні, в підвал я точно не піду. Мені там все страшне страшніше. Лучше вже тут на вулиці побути. Тут хоча б доща ніякого немає, надіюсь, зараз не включиться в мене. Я ще їсти так хочу. Висушена ламінарія. Капець. Тьфу, тьфу, блін. Тьфу, блін. У мене вода є. Фу, що це таке було щас? Фу, блін. Фу, фу, фу. А, боже. Вода. Боже, яке воно невкусне. Гниле м'ясо просто висушене. Це просто капець. Фу, блін. Вже в сундук залізти. Та ні. Ну, якби я б може влізу, але. Що ж мені там дихати не буде чим. Мені якось треба звідси вибиратися, шукати жителів треба. Якось, не знаю, ці блоки зламати невидимі, я не знаю, бар'єри якісь тут поставили, чи що це таке? Якось треба зламати їх. Що це таке, от скажіть. О, листва. Може, по листві якось вверх. Це боже, що я розказую. Давай, давай. Може тако, давайте я буду тут ходити тако і буду шукати, може, десь виберусь. Дивіться, ну просто там, де є шанс вибратись, наприклад, ось горка, да? Тут просто тупо закінчується все. І далі нема ходу нікуди. Тут те же саме, дивіться, просто тупо, якщо я хочу вибратись, ну я просто так не виберусь. Самі, ну, ви бачите, да? Просто стіна якась невидима, я не знаю, що таке. Ну дивіться, просто хочу пригнути туди і піти. Бачите, я тупо кликаю на кнопки, воно нічого не робиться. Даже блок не можу все зламати. О, тут дивіться, бачите, даже блок не можу зламати. Я близько коло блока стою, але його зламати просто не можу. Він за бар'єром якимось знаходиться невидимим, я не розумію. Вообще, дивіться, не можу, навіть прийде через воду проходити мені.
Це капець. Уже після стройки я забувся прибрати ці блоки. Кстати, блоки. Ау. Блоки. Ага, ну понятне дело, не зламаються. Блін, треба було їх добути і навіть не викидати їх. Чекайте, може, в мене десь якісь блоки є? Давай, давай. Та як мені звідси вибратися? Нормально. Ні-ні-ні. Ні-ні, я не хочу через камнерез лізти. Давайте лучше я зламаю цей камнерез. Я нормально вже піднімусь. Він мене вже замучив, якщо чесно. Сюди. Ставлю його. Почекайте, у мене ще блоки тут. Ну, ви розумієте. Блоки в мене, блін, двері закрились. Це може і хорошо. Ці блоки я ж можу зламати? Ви що, издеваетесь з мене? Я нічого не можу зламати взагалі. Друзі, скажіть мені, що мені робити. Мені страшно. Чи може прям попробувати їх прям втоптати якось? Не, давайте я лучше попробую якось. Всі блоки, всю силу, яку я можу, бо я просто не можу зламати, в мене сили кінчаються. Або воно запривачено, або реально сили кінчаються. Давайте. О, зламав! Та один блок зламав! Чи ж все виходить? Тільки, блін, мені ще якось вибрати звідси. Блін, якось вибрати ще звідси треба. От зараза. Так просто я не виберуся. І давайте я лучше піднімусь і зламаю інший блок. Інший блок, який зламаю. Сьогодні тікаємо звідси. Оцей блок я зможу зламати. Давай, друзяки, кіркую. Давай, вона ламається в мене вже. Тут довбана кірка. Фух, іди звідси. Мечом точно попробуй. О, єс! Є, все. Так, де цей бар'єр? Оп. Давай, єс! Я втік! Я втік. Так, предмети є? Да, предмети є. То есть, получается, я чисто теоретически можу тут все зламати, да? Я нічого не можу зламати. Сокирою можу, лопату, я не знаю. Мечом, я не знаю, чимось я можу зламати. Сокири тут нема, звісно. Лопатою, кіркою цією, мечом цим, ну мечом тим більше не можу. Якщо я не можу незеритовим. Так, почекайте, тут щось є, хтось є тут. Дивіться, деревня сама обична, ну, тільки жителів немає. Жителів немає, не знаю чого, дивіться. Нікого немає. А що там в домі Костяна робиться? А де двері? Дверей немає. А де кровать?
Подожди, я в нього вночі в гостях був, в нього кровать була. Ну, до сьогодні ночі, я десь в гостях в нього сьогодні був ночі. Ну, типа там, коли вже лягав спати, я вже пішов додому. Не поняв. А де кровать оділась? А де взагалі Костян дівся? Всі, ну, жителі, я не знаю. Нам ще один житель був, який живе. Я не пам'ятаю, там вроде він жив. Да, він там живе. Кстати, може, він вдома? Давайте підемо до нього додому. Якщо він там є, то все нормально. Він в цьому домику живе. Давайте підемо до нього зараз. От хорошо, що я сходи зробив. Житель! Житель! Ти тут? Житель, ти вдома? Можна до тебе зайти? Блін, я переживаю. О, в нього відкрито. Нічого нема. Під кроваттю теж. Так, що це таке може бути? Це де? Це що було? Ні, друзяки. Я пішов. Я пішов з цього села просто далеко. Я не знаю, я йду звідси. Пока, коротше.